Поезія як музика, як музика зі слів. На поетичних клавішах поет зігра свій твір. І буде линуть музика, і звучатимуть слова, і гратиме рапсодія з любов'ю на устах. Стечуть струмки у річечку, як думки у рядки, і співатимуть мелодію джерельної води. Слова їх пісні зіллються у стоголосий хор, і звучатиме симфонія стакато ля мажор. Танцюй під її музику свій танець під дощем і пий нектар поезії, що б'є стрімким ключем. Почуй слова проникливі й відверті, як роки, диктує стиха муза їх і пише від руки.